Такий вигляд має мобільний банний комплекс – контейнер із усім необхідним обладнанням, який можна перевозити та використовувати будь-де. Його зробили представники благодійного фонду «Волонтери Північ».
До нас звернулося ОК «Північ» з запитом на те, що потрібні банні комплекси нашим військовим, і попросили нас зайнятися цим проєктом. Вони наразі передали нам контейнер, надають контейнери, де ми вже спільно з нашими партнерами реалізовуємо цей вже проєкт.
За місяць волонтери з контейнера зробили банний комплекс, у якому одночасно можуть митися до 4 військових. Тут вони можуть прати свої речі та сушити їх.
Тут є дві пральні машини, дві сушарки. У нас є тут два електронних котли. І є в нас раковина, а також тут можна буде прийняти душ чотирьом військовим одночасно. А баку води вистачає в нас на 40 людей. Є генератор, котел, все, вода, це все повністю автономна система, тобто її можна вивести в поле.
На побудову такого комплексу витратили приблизно 400 тисяч гривень.
Гроші брали як і від бізнесу, так і самі наші хлопці, учасники фонду, скидувалися, так і з різних джерел, там, наприклад, військова адміністрація нам допомогла генератором.
Євген Дрючин каже, є запит на більшу кількість таких комплексів від військових. Тепер шукатимуть гроші.
Ми плануємо ще три подібні комплекси зробити спільно з військовою адміністрацією. Хочемо сказати чернігівцям всім, хто не байдужий, долучайтесь до наших проєктів, донатьте, щоб прискорити нашу скорішу перемогу.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.